Летять в далекі далі наші долі, Неначе птаха з кволими крильми, Не по своїй, а по ворожій волі, Зі згарища проклятої війни. Летять в краї, де не чекають гнізда, Летять на розсуд долі хто куди. Ми схаменулися, на жаль, доволі пізно під плугом біснуватої орди. Орав той плуг віками нашу землю, І хлібом нашим пхали животи ті, хто брехнею видерлись на стелю і звідти закривав нам роти. А ми тягнули борону затято, хилили голову, ковтаючи полин. Какая разніца, кричали ми завзято, допоки не залізли нам за тин. Летіть із миром у далекі далі і пам'ятайте, кров не є вода, на тлі Німеччин, Францій і Італій нехай не зникне рідна сторона. Там, де батьків стоять німі могили, порослі бур'янами й споришем, де джерело нескореної сили і пахне хлібом, літом і дощем. Ольга Дунас. Летять в далекі далі наші долі.